Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео хочу поділитися з вами своїми новими готовими роботами. Це, як бачите, дві маєчки, два літніх топа із дуже красивим ніжним ажурним візерунком. Білий зв'язаний на розмір S, пряжу я використовувала Gazzal Giza, а ось цей сіро-бежевий зв'язаний із міксу пряж. Це 100% бавовна Mafil Agadir, бавовна з мікропаєткою і люрекс. Обов'язково вставлю вам фото на моделі, щоб ви могли бачити посадку. Як на мене, сидить чудово, дуже такий зручний, легкий, повітряний і приємний. Зараз буду вам показувати виріб поближче, розкажу, яка тут конструкція, орієнтую по пряжі, по витраті. Але спочатку хочу сказати, що сьогодні вийшов детальний майстер-клас по цьому виробу. В майстер-клас входить опис, схеми не тільки візерунку, а і схеми на всі розміри від XS до 2XL по вив'язуванню пройм і горловини, а також детальний відеоурок всього процесу в'язання від початку до кінця. Там я все показую від набору петель до закриття петель. Також показую, як я з'єдную ниточку, як ховаю кінці ниток, все детально вам показую. Майстер-клас протестований, чудові роботи тестової групи ви можете побачити по хештегу #TopSoline в Instagram. Дівчатам дуже сподобався процес в'язання, все легко і доступно. Придбати цей майстер-клас ви можете на моєму сайті, посилання на сайт я завжди вам залишаю в описі під відео, а також ви можете писати мені в Instagram. Перші 4-5 днів, як завжди, діє класна знижка мінус 30%, тому, якщо бажаєте придбати, поспішіть. Тепер давайте розглянемо поближче. Починаємо із цього біленького. Він зв'язаний на розмір S. Пряжа Gazzal Giza, матова. Тут на 50 грам 125 метрів, в складі 100% бавовна, номер кольору 5551. Дуже гарний, приємний білий колір. Він і не вибілений, і не має ніякої жовтизни. Дуже такий красивий, приємний колір. Пряжа від магазину Візель. Посилання на магазин я, як завжди, залишу вам в описі під відео. Це чудова бавовна, можу сміливо вам її рекомендувати. Вже не перший раз в'яжу із цієї пряжі і, як завжди, дуже задоволена. Вона чудова і в роботі, і в процесі носки, і після прання. Взагалі, я люблю турецьку бавовну, як на мене, вона досить якісна і доступна по ціні, що теж приємно радує. І дивіться, витрата на ось такий топ всього 3 моточки. Покажу вам цей чудовий ажурний візерунок поближче. Як на мене, він дуже красивий.
Як зверху вниз, так знизу вверх. Його можна, в принципі, використовувати для будь-яких виробів, які в'яжуться знизу і які в'яжуться зверху. Дивіться, чудово він виглядає. І ось так, і ось так. Показую вам ось цей другий топ. Він теж дуже красивий, як на мене, більш такий елегантний, багатий, оскільки тут входить і люрекс, і паєточка. Люрекс я використовувала ось такий золотий, тонесенький люрекс. Паєточку ось таку. Це іде мікропаєтка на 100% бавовні. Паєточки, як бачите, вони так чудово переливаються. Ось такі вони красиві. Основа йде світло-сіра. І ось така 100% бавовна. Це Mafil Agadir. Колір такий складний, не знаю, як його описати. Перлина, мені здається. Метраж на 50 грам 162 метри. І я в'язала перший раз із цієї пряжі, вона мені дуже сподобалася. Чудової якості, приємна в роботі. І ось дивіться, як чудово вони між собою поєдналися. Дивіться, яке красиве полотно вийшло. Мені особисто дуже подобається. Тут все виглядає гармонійно, як на мене. І ці паєточки, і цей делікатний люрекс, і колір пряжі. Все чудово поєдналося і виглядає досить так вишукано. Сама розглядаю і любуюся. Яка краса! Також для цього топу можна використовувати іншу літню пряжу, наприклад, шовк, льон, різні суміші пряж. Можна міксувати різні кольори, можна додавати паєточку, додавати люрекс. Тут уже на ваше вподобання, кому як хочеться. В описі, до речі, вас чекає такий величенький список різних артикулів, які підійдуть для цього виробу. Конструкція досить проста. В'яжеться топ знизу вверх. Спочатку йде резиночка 1 на 1, далі ажурний візерунок по колу до пройм. Далі тут розділяємо вже наперед і спинку, вив'язуємо пройми, виконуємо убавки, одразу ж виконуємо обв'язку пройм. Ось така красива, акуратна обв'язка пройм йде. Це гарно виглядає і з лицьової сторони, і з виворітньої сторони. Далі вив'язується горловина. На всі розміри від XS до 2XL є схеми. Схеми вив'язування пройм, схеми вив'язування горловини, тобто процес в'язання буде для вас максимально простий і зручний. Далі вив'язується спинка, тут є поглиблення по спинці, і в кінці йде обв'язка горловини резиночкою 1 на 1. Тут йде фабричне закриття петель, фабричний набір петель.
За рахунок цього все виглядає максимально акуратно і красиво. Можна спокійно розглядати все в деталях, крупним планом і не переживати. Тому що цей топ ідеальний. Ось такий він чудовий з усіх сторін. Витрата на ось цей топ більшого розміру у мене вийшла 250 грам. Основні спиці, які я використовувала для ажуру, 4 мм. В принципі, це все, що я хотіла вам розповісти. Всю іншу детальну інформацію по цьому виробу ви знайдете в майстер-класі. Якщо бажаєте придбати, заходьте на сайт. Якщо залишились якісь запитання, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, в'яжіть із задоволенням і до зустрічі!
When star falls into the sky, the summer was a lie, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfect.